Папа Римський у критичному стані і вже заявив близьким, що він у передчутті смерті. Про це пише видання «Politico» з посиланням на джерела в Ватикані. Понтифіка шпиталізували кілька днів тому задля лікування бронхіту до лікарні Рима. І вже під час обстеження комп'ютерної томографії з'ясувалося, що у 88-річного Франциска двостороння пневмонія.
Condanneremo l'umanità a un futuro senza
Ситуацію ускладнює давня операція. Ще в молодості під час плевриту йому видалили частину однієї з легень. Святий престол вже скасував усі найближчі публічні заходи релігійного лідера через складну клінічну картину.
del popolo ucraino.
Лікарі заборонили йому навіть виходити на традиційну ранкову молитву, яку раніше понтифік не пропускав навіть під час хвороб. Офіційно Ватикан зазначає, що папа в доброму настрої і висловлює усім вдячність за підтримку. Неофіційно, як довідалися журналісти, Франциск дуже потерпає від болю і побоюється, що може не пережити хворобу. Після погіршення здоров'я протягом останнього місяця понтифік уже постарався завершити усі основні ініціативи і призначити на ключові посади людей, яких він вважає потрібними. Ми зі свого боку бажаємо понтифіку здоров'я і скорішого одужання, аби він знов починав молитися за Україну, наших воїнів на передовій і перемогу добра над злом. Лишайтеся з нами, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. А ще коментуйте те, що найбільше вразило. Тримайтеся!